Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу вам розповісти, як потрібно міняти лампочку габаритів на Volkswagen B п'ять плюс. Хочу вас відразу заспокоїти, для того, щоб її замінити, не потрібно вам буде знімати бампер, фару, можливо, крило. Повірте мені, я це вже робив і нічого не вийшло. Тут все дуже просто. Щоб її замінити, потрібно вам зняти ось таку защиту, що вона у вас є. Тоді зняти кришку фари. Ось наша лампочка знаходиться отут. Вам потрібно знайти провід, який йде до вашої лампочки габаритів. Він, якщо ви думаєте, що там цоколь якийсь спеціальний, який треба прокручувати чи якось відкривати щось, щоб його витягнути, ні, тут цоколь такий просто вставляється в цей розйом і все. Знаходите кабель, який йде до лампочки, і тягнете за нього. Не різко, а постепенно просто тягнете. Не бійтеся відірвати кабель, він тут гарно прикруч, зафіксований. Все, дістали ми нашу лампочку. Ось такий цоколь. Ось так в пази він заходить. Дістаємо стару лампочку нашу. Ось таку лампочку я купив. Нову буду ставити, діодну. Ставимо її в наш розйом і у зворотній послідовності ставимо її назад. Ось так можете з цієї сторони направляти, а звідси просто дивитися, коригувати.
О, ось. Поставили сюди на нашу нову лампочку. І ось так у нас лампочки наші нові замінені. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео буде вам в пригоді. Та до зустрічі.